Фасаді школи номер п'ять в Івано-Франківську, де навчався легендарний командир групи «Семінарія» Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Григорій Семанишин, відкрили анотаційну дошку. Батя, так називали його побратими, загинув в районі Донецького аеропорту на другий святвечір. Герой підірвався на розтяжці, коли його група поверталася із завдання.
Коли розпочався Майдан, Григорій Семанишин залишив роботу дальнобійника і став активним учасником подій спротиву. По завершенні Революції Гідності разом із побратимами пішов на війну у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Хочемо подякувати батькам, дружині, хочемо подякувати особисто Семену, я кажу, який був дійсно для нас, я кажу, як всі хлопці називають його батькою. І хочемо подякувати всім, хто підтримував його, хто прийшов на похорон, хто прийшов зараз. І слава герою!
В цій жахливій війні вже загинуло двадцять франківців. Анотаційна дошка Григорію Семанишину шістнадцята. Її відкрили в рамках міської програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Руслан Марцінків каже, особисто знав героя і сьогодні згадує його як особливу людину.
Він дійсно був правдолюбом, він був людиною, яка ніколи не боялася ризикувати своїм життям за переконання, за ідею. Я пригадую, навіть коли був штурм обласної державної адміністрації, це дві тисячі десятий рік, він тоді був в перших рядах. Чи коли ми на дев'яте травня не давали можливість георгіївські ленти, він завжди був попереду. І, очевидно, такі люди мали бути попереду і там. На жаль, сталася трагедія, і він віддав своє життя. Але я думаю, що цей приклад, він надихне тисячі нових патріотів, як можна прожити чесно своє життя.
Я був з Семеном у свій перший бій, то я був з ним в Донецькому аеропорту. Батя там себе дуже чітко проявив. Побачив. До кого, скажімо, я вважав оцих всіх добровольців, це просто авантюристами, там з одним стволом на трьох. Всякого я зрозумів, що дванадцять чоловік, які стоять стіною, можуть тримати російський спецназ з канчиком, бехою і всім чим положено, і нормально. Тут, де знає, яке двояке питання. З одного боку, ніби, якби так розібрати, що добре було б за ці гроші да, канчик якийсь заправити. А з іншого боку, скажімо, нашої молоді дуже мало достойних прикладів. Це не буде лишнім. Це не буде лишнім. Знаєте, коли нам розказують про любов до України, як витираючи оцю сльозу терпіли, це не так. Україна, повірте мені, вона красива, обезбашена і все як має бути. Так що любимо Україну і любимо прості речі, як батя. Він любив прості речі. І в цьому була велика філософія.
Друг Семен став справжнім батьком для сотні воїнів на фронті. Він виживав в найгарячіших боях, сміливо вів за собою десятки бійців, його любили і поважали. Сьогодні молимось за його душу і вшановуємо як героя.